Включіть, брати, презентацію. Дякую. Вітаю вас, дорога церква. Мені приємно бути з вами. Вперше служити в вашому новому приміщенні. І це дуже відрізняється від того, що було попереду, що було раніше. Я пам'ятаю, я взагалі багато що <laughs> пам'ятаю, що було у вас ще двадцять п'ять років тому назад. Ваша церква була одна із тих, з якими я познайомився ще будучи зовсім молодим, юним, випускником біблійного інституту і з вашим братом, керівником, тоді керівником молоді. Ми мали спільну історію. І, <clears throat> і до цього часу допомагаємо один одному. Отже, сьогодні хочу ділитися однією дуже важливою темою, яка називається «Від зневіри до зрілості». Коли ми говоримо про християнський шлях, то християнський шлях, він розпочинається в більшості з такого стану, де людина не знає Бога, не вірить Богові, але в один момент вона зустрічається з Ним, пізнає Його і рухається в пізнанні Божому. І цей шлях можна назвати від зневіри до зрілості. І ось уявіть собі, що людина Божою благодаттю приходить в Божу церкву, рік, другий, десять, двадцять, відвідує богослужіння. Але чи означає це, що, або чи гарантує це, що людина стала духовно зрілою людиною? І ось якраз в цьому моменті виникає певне питання. Чи я є духовно зрілою людиною? Хоча я десятки років в церкві. І досвід показує, що не завжди. Тоді виникає питання, а як нам стати духовно зрілою людиною? І ось з цим питанням ми будемо сьогодні розбиратися.
Чому духовно зрілим бути важливо? Я покажу вам деякі картинки. Перед вами є різні фрукти. Що з ними не так? Правильно, вони не зрілі. І уявіть собі, що ви прийшли на базар і вам запропонували зелені помідори, зелені яблука, недозрілі. Що ви будете з ними робити? Ну, скоріше всього, ви навіть і купувати їх не будете. Тому що вони не дозріли, їх не можна вживати. В звичайному житті ми розуміємо, що кожна річ має бути дозрілою. Кожен плід має бути дозрілою. Кожна справа має бути завершеною. А коли ми говоримо про християнство, чи ж не та сама ситуація, коли Бог покликав нас до себе? Він хоче, щоб ми не просто прийшли до Нього, але щоб ми пізнавали Його, щоб ми ростили, росли в Ньому, щоб ми стали духовно зрілими людьми. Зверніть увагу на один текст з Біблії. Це Колосянам один двадцять вісім. Апостол Павло каже такі слова. Його ми проповідуємо, нагадуючи кожній людині і навчаючи кожну людину всякої мудрості, щоб учинити кожну людину досконалою в Христі. Павло перераховує ряд певних речей, якими він займається, не тільки він, а інші служителі Євангелії. Проповідуємо, нагадуємо, навчаємо. Для чого ми це робимо? Відповідь: щоб учинити кожну людиною, якою? Досконалою в Христі. Що значить досконалою? А оце якраз і означає зрілою. Говорячи практичною мовою, в контексті нашої проповіді, щоб кожна людина була зріла в Христі. Ось Божа воля. Не п'ять, не десять відсотків, не п'ятдесят, не вісімдесят, але кожна людина, щоб була зрілою в Христі. Досконалою в Христі. Це Божий план для нашого життя. Як цього досягнути?
Відповідь на це питання ми будемо отримувати через інший текст. Але перед тим я ще одне питання поставлю. Тут використовується певна наочність, зоряне небо. Цікава річ, якщо поставити відповідний прилад і зафіксувати, як рухається зоряне небо, то можна побачити ось таку картину. В центрі є одна зірка. Ну, ми розуміємо, що це не є центр Всесвіту, просто вісь Землі направлена в ту сторону, і ми називаємо її полярною зіркою. І виникає питання, що є полярна зірка в нашому служінні? Або що є центром, що є самим важливим, самим головним в нашому служінні Богові? Відповідь на це питання дає нам наступний текст, відомий текст, який записаний в кінці Євангелія від Матвія, останні вірші практично. «І підійшов Ісус і сказав їм, дана мені всяка влада на землі. Отож ідіть і зробіть учнями всі народи». Або, ну, в наших перекладах, навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я вам заповів. І ось я з вами на всі дні, по всі дні аж до кінця віку. В цьому тексті є ряд дієслів. Ми зараз поговоримо про деякі е, такі речі, пов'язані з граматикою е, тексту. <clears throat> Так ось є ряд дієслів. Це ідіть, навчіть, хрестіть, знов навчіть. І в нашому перекладі це не видно, але виявляється, що одне із цих дієслів стоїть у формі повеління, формі, формі наказу. Тобто це дуже сильне дієслово. І що це за дієслово? Так ось виявляється, я його підкреслив, що це слово, це дієслово навчіть, або буквально означає зробіть учнями. Так ми маємо йти, благовістувати. І це добре, це правильно, це з цього все починається. Але якщо ми не навчимо, ну, результату не буде. Так ми маємо хрестити. І ми багато говоримо про хрещення. Коли ми підводимо підсумки року, відбуваються конференції, то яке найбільше питання цікавить усіх? Скільки людей що? Хрестили? Статистика підбивається по тому, скільки людей ми хрестили.
Але виявляється, Ісус робить акцент навіть не на це. Ідіть і навчіть. Чи ми коли спробували порахувати, скільки людей ми навчили? Я недавно зустрівся з одною церквою, ну, я їх давно знаю, навіть не знав, що в них ведеться така статистика. І ось в них є цифри. І фінальна цифра, яка їх більше всього цікавить. Скільки людей ми навчили? Думаю, цікаво. А це якраз те, про що говорить Ісус. Навчіть. Це називається учнівство. Я буду розкривати сьогодні тему, я буду, до речі, використовувати певну візуалізацію. Бачите, мій стиль проповіді буде, ну так, відрізнятися від класичного. Я погоджував це з керівництвом церкви, тому і вони дозволили, і я буду не тільки проповідувати стоячи, але я буду ще й проповідувати сидячи. А ви знаєте, до речі, такий невеличкий фрагмент із гомілетики. Ви знаєте, що в старі часи проповідували взагалі не стоя. Ви знаєте, що Ісус свої основні проповіді говорив сидячи. Я тут навіть виписав, я сам ну, не, не, не особливо на це увагу звертав. От вам прочитаю декілька текстів. Івана вісім два. А над ранком прийшов знову храм, і всі люди збігались до нього, а він сів і навчав їх. Луки чотири двадцять. І книгу згорнувши, віддав службі і сів. І очі всіх у синагозі звернулись до нього. Матвія п'ять один. І побачив натовп, він вийшов на гору, і як сів, підійшли до нього учні. Матвія тринадцять два. І безліч народу зібрались до нього так, що він увійшов був до човна та й сів, а весь натовп стояв понад берегом. І багато навчав він їх притчами, кажучи, ось вийшов сіяч, щоб посіяти, ну і так далі. Ще один факт історичний вам скажу. В перші століття, коли тільки церква почалася, коли звучала проповідь, приходив єпископ, і він сідав в спеціальне сідалище, і це сідалище по-грецьки звучало катедра. Катедра – це направді, це насправді не, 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 не отак вона виглядає. Це було сідалище. Коли ви буваєте в старих соборах, десь в Німеччині, наприклад, в Швейцарії, то вам покажуть ось ці катедри, на яких сидів Джон Кальвін, інші, і навчали людей. А вони стояли і дві-три години, п'ять слухали. Ну, традиції змінюють ситуацію. Ну, це так, невеличкий, скажімо, фрагмент із гомілетики. Насправді, мені це буде потрібно для того, щоб проілюструвати деякі важливі думки. Отже, Ісус сказав: ідіть і навчіть всі народи. І е, як це має відбуватися? Я думаю, що в першу чергу ми маємо дивитися на самого Христа. Як Він це робив? І вчитися від Нього. Ісус вийшов на служіння, і в служінні Він кликав людей. Я хочу з вами подивитися на п'ять основних закликів Христа. І кожен з них, він показує нам один важливий, кожен важливий, черговий важливий крок в процесі учнівства або в процесі слідування за Христом. Отже, п'ять закликів Христа. Перший заклик. Ідіть і подивіться. Коли Христос вийшов на служіння, ну, звичайно, його служіння, його праця, його місія, вона цікавила людей. І вони йому задавали різні питання. А хто ти? Що ти? А де ти живеш? І він їм просто казав: ходіть і побачите. Християнство починається з простих речей. Наш перший стільчик, він характеризує ось той перший простий етап. Це наша комунікація з людьми. Я пам'ятаю, коли я навчався в училищі, я сидів за партою з одним чоловіком, студентом.
Він був скептик. Він мені задавав багато питань. Інколи просто замучував. А що ви вірите? А що це означає? А чому ви в церкву постійно ходите? А чим ви там займаєтесь? Я пам'ятаю один такий раз, він мене черговий раз доставав своїми запитаннями, кажу, слухай, а давай ти підеш разом зі мною в церкву і побачиш. Ну, буквально як Ісус сказав, і ти, ідіть і побачите. Ну, краще ж один раз, кажуть, побачити, ніж сто раз почути. І він погодився. Правда, я зробив одну, ну, трохи таку, скажімо, я його запросив на з'їзне молитовне служіння. От уявіть собі, невіруюча людина ніколи не була серед євангельських християн і попадає, це було на Волині, на з'їзне служіння. По-перше, до його треба було йти, їхати дизелем дві години, потім пішки йти дві години, і служіння йшло годин чотири. І людей напаковано, як оселедці в банці. І він був, я був вже не радий, що його взяв, в нього купа питань, що це відбувається, що це, що це за таке, за таке богослужіння. Ми вертались додому, правда, по дорозі він зустрівся з деякими людьми і задавав різні питання, і там такі цікаві свідчення слухав, і це вже чуть-чуть розрядило обстановку. Вечором в нас було наше вечірнє служіння в моїй церкві. Я йому сказав, слухай, ну все рівно ми вже день втратили, давай ти прийдеш, посидиш, подивишся, в нас вже все буде зовсім по-іншому. Спокійно, будеш сидіти, а не стояти. Він каже, ну ладно, пішли. І з цього вечора він почав регулярно відвідувати богослужіння. Через півроку ми разом з ним приймали водне хрещення. І це вже був результат отого спілкування, отих запитань, які він мені задавав, а я йому відповідав, сидячи за партою. Друзі, християнство, воно починається з простих речей. Знайомства, спілкування, відповіді на запитання. І приходить той момент, коли людина, вона приходить до Христа. Другий заклик, який дав Ісус, покайтесь і вірте. Цей заклик, він характеризує наш другий стілець. Це той момент, коли людина пізнає Божу істину. Вона розуміє, що вона грішна. Вона розуміє, що їй потрібен Спаситель.
Біблія для неї відкривається не як історичний підручник, який можна почитати, коли є час, щоб якось трохи щось знати. Ні. Ця книга стає живою книгою. І ти читаєш, і ти бачиш, що Бог до тебе говорить через цю книгу і примушує тебе щось змінити. І перший крок, який ти маєш зробити, сказати: Боже, прости мене. Боже, прийми мене. Я хочу бути твоїм. І це відбувається. Це момент народження згори. Це момент, коли людина примиряється з Богом, спасається. Це дуже важливий момент, який має відбутися в житті людини. І це є той, насправді, той початок нашого християнства. Ми не можемо народитися християнами. Ми можемо народитися в християнській сім'ї, але це не значить, що ми християни. Ми можемо бути батьками віруючих батьків, але це не значить, що ми синами віруючих батьків, але це не значить, що ми сини Божі, що ми діти Божі. Це зовсім не значить. Цей момент має прийти, має настати. Момент покаяння, момент зустрічі з Богом. Що відбувається далі? Наступний заклик Христа, він так звучить. Іди за мною. Багато людей, вони прийшли сюди. Вони покаялись. Але вони на цьому зупинились. Ісус каже, йди за мною. Що робити далі? Далі потрібно заключити заповіт із Христом. Це наш третій стілець, який показує ще один важливий етап, де наші стосунки з Богом, вони узаконюються.